Привіт, малятка! У нас сьогодні математика. Давайте допоможемо нашим друзям. У нас сьогодні є ведмедик і зайчик. Вони зібралися удвох сьогодні до фруктового саду рвати фрукти, але їм потрібно перейти річку. Річка глибока, і через неї ведуть два мости. Один жовтого кольору, один червоного кольору. Наші ведмедик і зайчик хотіли перейти по мостику жовтого кольору, але вони не вміщаються на ньому, подивіться. І ведмедик запропонував зайчику перейти по мостику червоного кольору. І вони перейшли річку по червоному мосту і дісталися до фруктового саду. Дітки, а давайте розглянемо, чому наші звірятка не змогли пройти по цьому мостику. Так, тому що він вузький, а червоний міст широкий. А давайте ми накладемо один міст на другий і побачимо, в чому різниця. Подивіться, жовтий вузенький, а червоний широкий. І саме завдяки цьому наші звірята назбирають сьогодні фруктів. Дякую. Малятка, наші звірятка, ведмедик і зайчик уже сходили в фруктовий сад через річку. Ми їм допомагали перейти через місточок. І ще вони сходили на город і зібрали і овочі, і фрукти. А тепер вони хочуть їх поділити. Давайте їм допоможемо. Давайте поглянемо, що вони зібрали. Наш зайчик зібрав моркву. Подивіться уважно. А ведмедик збирав фрукти, він збирав сливи. Ми з вами вже це число і цифру вивчали. Подивіться уважно, ось ведмедик зірвав у нас фрукти сливи. Це слива одна, число один, одна слива. І цифра один. Подивіться, пригадайте, цифра один. Ведмедик зірвав у нас одну сливу. А зайчик наш зірвав моркву. Скільки він зірвав? Так, він зірвав більше, ніж ведмедик. Він зірвав дві морквини. Подивіться, ми з вами сьогодні вивчимо ось нове число дві морквини і цифру два. Давайте проведемо пальчиком цифра два. Запам'ятайте її. У зайчика дві морквини, а ведмедика одна слива. Як нам їх розсудити, щоб не було образливо? Так, давайте порівняємо Дві морквини, одна слива. У ведмедика менше, так? Що потрібно зробити? Так, потрібно додати іще одну сливу. І буде дві сливи. І так у нас вийде в двох звіряток одинаково овочів і фруктів. Це буде в них число два. Двоє овочів і двоє фруктів. Дякую, малятка, за допомогу.